двадцять одну з половиною тисяч пачок підробних цигарок вартістю понад двісті сорок тисяч гривень вилучили співробітники слідчого управління спільно з оперативниками Міндоходів у Житомирській області. Підробки всесвітньо відомих марок дрібнооптовими партіями збували через інтернет. Згодом їх реалізовували на стихійних ринках Житомирщини та інших областей. Зберігали контрафактні тютюнові вироби на орендованому складі у Волинській області. Наразі податківці розпочали кримінальне провадження і з'ясовують, де виготовлялися цигарки. За незаконне виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів порушникам загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі.
На виконання доручення заступника міністра доходів та зборів України Хоменка Володимира Петровича працівниками податкової міліції Головного управління Міндоходів Житомирської області в квітні поточного року вжито ряд заходів щодо боротьби з незаконним обігом підакцизної групи товарів. В результаті проведених слідчо-оперативних мероприємств вилучено фальсифікованих товарів даної групи на загальну суму понад сім і два мільйона гривень. З них понад шість і шість мільйонів гривень лікеро-горілчаної, незаконно лікеро-горілчаної продукції та незаконно виготовлених тютюнових виробів понад двісті шістдесят чотири тисячі гривень.